Radio U A Chicago.
Отож, перейдемо до першої новини, яку нам зараз, напевно, зачитає Наталка, оскільки вона і хотіла, і ініціювала цей блок.
Ви боретеся за нашу свободу і європейське майбутнє. Так говорила президентка Грузії Саломе Зурабішвілі під час візиту до Вільнюса із підтримкою в Україні. Вона взяла участь у зустрічі на підтримку боротьби за свободу України на кафедральній площі для вшанування пам'яті жертв насильства росіян у Бучі, Ірпені, Бородянці та інших містах нашої країни та заявила про боротьбу українців за свободу та європейське майбутнє.
Ядерний терор триває. Шойгу заявив, що Білорусь отримала авіацію та іскандери, здатні завдавати тактичних ядерних ударів. Частина білоруських літаків штурмової авіації отримали здатність завдавати ударів по об'єктах супротивника засобами ураження в ядерному оснащенні, заявив очільник Міноборони Російської Федерації.
Фінляндія офіційно стала членом НАТО. Від сьогодні до складу Північно-Атлантичного альянсу входить вже тридцять одна країна світу. Сильні партнери є гарантією безпеки для Польщі, нашого регіону та всього світу, написав Польщі, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький і привітав фінів.
Литва заборонила громадянам Російської Федерації купувати нерухомість та території країни. Обмеження набудуть чинності першого липня дві тисячі двадцять третього року та діятимуть рік. Заборона не стосуватиметься росіян, які мають дозвіл на проживання в Литві або ж отримали нерухомість у спадок.
Також є новина про те, що активісти «Жовтої стрічки» передали квитки на потяг Київ-Сімферополь тринадцять литовським політикам. Разом із квитками посадовці отримали листи від тих, хто чинить опір російській пропаганді в Криму.
Я думаю, Віктору Павліку варто переписати пісню «Варшава, Київ, Стамбул» на «Київ, Сімферополь, Львів». Десь так має бути нова, новий рядочок цієї пісні. А, друзі, зараз ми з вами
Radio U A Chicago.